Вітаю вас, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. Будемо сьогодні з вами говорити про ізраїльський удар по Ірану та що це значить для України. Отже, сьогодні вночі Ізраїль наніс більше 300 ударів по Ірану. Удари були успішні, знищені були два реактори, один з яких підземний. Знищений був головнокомандувач Збройних сил Ірану і начальник Генерального штабу. Фактично, це є початком повномасштабної війни без сухопутної складової, тому що, як ви знаєте, Іран та Ізраїль не мають спільного кордону. Але це повномасштабна війна, яка буде тривалою, масштабною і в основному повітряною. Тобто сторони будуть бомбити один одного, а враховуючи їхні можливості, це буде тривати досить довго і досить потужно. Що це значить в першу чергу для світу і для України? Ця війна – це черговий провал Дональда Трампа у його сподіваннях на Путіна. Як ви знаєте, впродовж тривалого часу Дональд Трамп намагався досягнути угоди із Іраном. І це була паралельна історія до мирної угоди по Україні, яку він намагався розвинути. І в цій же ж історії він так само покладався на Путіна, як і в історії з тим, щоб досягнути миру в Україні. Тому, незважаючи на те, що у нас мирний процес давно вже зайшов в тупік, він продовжував сподіватися, що Путін все-таки допоможе йому десь досягнути миру та отримати його Нобелівську премію. На жаль, Путін його вчергове кинув. Попри те, що в телефонній розмові ще в січні місяці Путін пообіцяв йому таку підтримку в угоді з Іраном, цього не сталося. Я нагадаю, що Сполучені Штати та Іран фактично з січня вели активні переговори про нову угоду. До речі, попередню угоду розірвав Трамп під час попереднього свого строку. Основним елементом цієї нової угоди мало бути те, що Іран віддає свої запаси збагаченого урану у Росію, і якщо Штати порушать угоду, то Росія їм цей уран повертає. Це мало бути ключовим таким гарантом безпеки цієї угоди, і що створювало їй досить непогані шанси на життя. Але, на жаль, в останні тижні переговори зайшли в тупік, іранці заявили, що нова угода їх не влаштовує і вони не налаштовані її укладати. Дональд Трамп теж заявив про те, що фактично спроба укласти цю угоду зайшла в тупік, і почалася війна активна заяв. Вчора також була надзвичайно різка заява МАГАТЕ про те, що Іран дуже близько до створення ядерної бомби, що натякало всім про те, що Розмови про угоду іранці використовували тільки з однією метою – відтягнути час. Ну, приблизно те ж саме, що робить Путін у випадку України. Він просто тягне час, поки Трамп вірить в те, що буде мир, і не допомагає нам. Путін хоче просто використати цей час, щоб переламати фронт чи захопити побільше нашої території. Власне, іранці робили те ж саме. Вони їздили на зустрічі, міняли угоди, міняли плани, а насправді тягнули час, щоб наблизитись до створення ядерної зброї. Зрозуміло, що Ізраїль не міг на це дивитися, і його удар був просто неминучим. І ні для кого теж сюрпризом не був. Тому маємо таку ситуацію, в якій черговий провал Дональда Трампа з його мирними ініціативами і чергова вина Путіна у цьому. Путін від самого початку не був зацікавлений у жодній мирній угоді з Іраном. Попри те, що вони є стратегічними союзниками, Путіну не цікаво, щоб іранська нафта попала на глобальний ринок, оскільки ціни відразу впадуть. І це призведе до того, що російський бюджет буде теж отримувати менше доходів. Тому від самого початку Путін так само не намагався докладати жодних зусиль, щоб якась угода була. В цій ситуації виникає питання, що буде робити Дональд Трамп. Ну, власне, він уже підтвердив, що він підтримує Ізраїль, і він буде докладати зусиль для захисту Ізраїля. Тобто, фактично, в цьому питанні Дональд Трамп, який ще кілька місяців назад критикував Ізраїль за його жорстку позицію по Ірану, став на військові рельси. Тобто, фактично, в питанні Близького Сходу він уже став яструбом. І для нас це теж хороша новина, тому що фактично це означає, що питання найближчого часу, коли він стане яструбом щодо Путіна в цілому. Ми отримуємо і нові сигнали, які свідчать про це. Зокрема, цього тижня знов активізувався Ліндсі Грем, сенатор, якого я називаю носієм здорового глузду в команді Трампа. І, власне, він актуалізувався зі своїм законопроектом дуже жорстких санкцій по РФ. Як правило, Ліндсі Грем виступає із жорсткими заявами чи актуалізує свій законопроект, коли він бачить подібні коливання у свого шефа. Якщо він бачить, що Трамп починає схилятися до того, щоб зайняти більш жорстку позицію, він зразу виходить в публічну площину і починає переконувати суспільство в тому, що так треба діяти. І самого Трампа, очевидно, теж. Тож такий дзвіночок чи сигнал ми теж від Штатів отримуємо. І я переконаний, що найближчі кілька тижнів Трамп остаточно припинить свої мирні, так би мовити, місії і займе ту позицію, яка насправді від самого початку була єдиною можливою. А саме підтримка України, підтримка Ізраїлю і максимальний тиск на диктаторські режими та авторитарні режими і боротьба з віссю зла, яка сьогодні складається по лінії Росія, Іран, Китай.
Це для нас, в принципі, хороші новини. Що взагалі буде означати війна Ізраїлю та Ірану для України? Отже, коротко про мінуси. Мінус перший – це стрибок цін на нафту. Очевидно, що найближчі кілька днів буде нафта дуже швидко рости. Це буде спекулятивний попит, тому що насправді Іран не відігравав такої великої ролі на ринку нафти, оскільки він дуже під великими санкціями. Тим не менше, ринок так відреагує і буде цей стрибок. Стрибок буде недовготривалим, тому що передумов для того, щоб ціни були високими, немає. ОПЕК видобуток збільшив, економіка на фоні торгових війн починає просідати, тому для цього передумов немає. І я переконаний, що впродовж місяця півтора ціни вернуться до оцього такого потолка, як $60. Також нагадаю, що зараз розглядається нова стеля для російської нафти у вигляді $45, і це фактично ціна, яка наближає падіння режиму Путіна. Другий недолік і мінус великий для нас цієї війни полягає в тому, що Штати, які є стратегічним союзником Ізраїля, очевидно, в першу чергу будуть захищати його. Для нас це мінус саме в питанні ракет для ППО, тому що війна буде відбуватися через ракетно-бомбові удари, дронові удари та повітряна війна з допомогою літаків. Для цього буде потрібна велика кількість ракет протиповітряної оборони, і Штати будуть їх надавати в першу чергу Ізраїлю. І це не хороші новини для нас, тому що ми зараз теж дуже сильно потребуємо цих ракет, що ви бачите практично кожний день в результаті російських ударів. Але є і плюси. Перший плюс – нарешті закінчується цей період умиротворення Путіна, спроб з ним домовитися, знайти якісь мирні діалоги, ініціативи і все інше. Захід остаточно розуміє, що має справу з віссю зла, воювати доведеться або готуватись до війни доведеться. І я маю велике сподівання, що це призведе до того, що буде опускатися залізна завіса, і війна перейде у стан холодної, так як це було колись проти Радянського Союзу. Другий плюс – Трамп неминуче буде ставати яструбом. Для нас це хороша новина, тому що це про тиск на Росію, це про допомогу нам, і це, звісно ж, про наближення кінця війни. Бо кінець війни можливий виключно, коли Путін не зможе воювати. Це єдиний можливий кінець війни. Ніякі мирні угоди і ніякі домовленості, на жаль, не можуть закінчити цю жахливу війну, яка відбувається на нашій території. Тримаємося, ми сильні, світ про це знає, і ще ми Передові, оскільки наша армія має найкращий в світі досвід бойовий, і в умовах, коли Захід усвідомить неминучість цього протистояння, то наші збройні сили будуть цінними для всього Заходу, а не тільки для нашої країни.